Ну я тепер не знаю, <laughs> чи це потрібно робити. Ну, напевно, що потрібно.
Ну, для чого?
Для чого? Щоб було кому шкарпетки постирати.
Щоб було тепло. Кажуть, двом краще, ніж одному.
Для мене це є дві таких основних причини. Перша причина, щоб продовжити рід, а друга причина, що кожен з нас має можливість ту свою любов показати ближньому своєму, для того ми одружуємося.
Також треба читати, починаючи з книги Буття, коли Бог сказав: плодіться, розмножуйтеся, щоб було насліддя, щоб виховувати дітей, щоб... Я думаю, це все в Слові Божому, я не знаю, для
Ну, ви знаєте, якщо так іти за Біблією, можна сказати і так, і ні. Але добре людині бути одруженим. Я вам скажу такий маленький, таку маленьку річ. У нас був колись в ряді знайомих чоловік, який одружився, вже десь йому було п'ятдесят років. А я ще був молодий, такий, ну зовсім хлопчисько, десь мені було років шістнадцять. І він, як тільки мене зустрічав: "Юрунчу, ти женися!" Я кажу: "Ну чого, пане Зварич?" "То так добре бути одруженим." Він з такою, розумієш, ну, з таким серцем мені то хотів довести, як то добре, бо він врешті запізнав того щастя. То дуже добре.
Е, так, обов'язково потрібно. І це Божий план. Бог створив нас такими, що е, ще з самого початку від Едему, коли Адам побачив е, Єву, то він влюбився в неї.
Так, підводячи риску, скажемо, що рано самому
Риско, риско, що погано чоловіку бути самому, треба одружуватися обов'язково, е, виходити заміж, родити дітей і, і в тому
і чуттєва любов рано чи пізно мусить перерости в любов агапи.
агапе.